Прагнете набратися досвіду, можете піти працювати безкоштовно. Таких альтруїстів наперебій нині кличуть до себе фірми, компанії та заводи. Називають це стажуванням. Натомість обіцяють навчити усьому, що самі знають. Ірина, студентка, кілька разів влаштовувалася на таку практику. Дівчина плекала надію, що її залишать у штаті. Не судилося, хоча часто трудилася на рівні із працівниками. Гроші їй навіть не пропонували.
Я практикувалася неодноразово, оскільки для того, щоб знайти роботу, потрібно мати досвід вже як, як мінімум рік або й два. І тому я вже з першого курсу практикувалася.
Утім, юристи таких працедавців називають шахраями і пропонують їх боляче бити по руках, бо за законодавством приймати на роботу і не платити грошей заборонено. Тож обов'язково укладайте угоду, а ще можете вимагати запису до трудової книжки.
Укладається відповідна угода, в якій і зазначаються саме умови оплати праці. Однак, як ми всі розуміємо, вона не може бути нижче мінімальної заробітної плати, яка встановлена чинним законодавством.
А ось Наталя – ейч ар-директор однієї з компаній. За її словами, якщо у претендента на посаду горять очі і він прагне звернути гори, потрібно брати навіть без досвіду. Такі співробітники можуть стати справжнім надбанням і будуть лояльні до роботодавця за перший штамп у трудовій.
И таким образом решается там две, условно говоря, задачи. Мы получили человека, который выполняет рабочие задачи, но э, в связи со своим там начальным уровнем э, опыта на большую зарплату не претендует. Постепенно из таких там, ну, потом поднимается зарплата по мере того, как человек там начинает показывать результаты уже производства.
Тим часом юристи додають, на роботу можна прийняти претендента без досвіду і за угодою та не вводити його у штат. Щоправда, потрібно неодмінно прописати, скільки годин у день і які саме обов'язки має виконувати. Інакше працедавці запряжуть вас у ярмо і трудитиметеся зранку до ночі. Олена Лоскун, Олександр Черняк, U B R.